Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я продовжую робити огляд своїх конвертів та спецпогашень за 24 рік. Сподіваюсь, вам відео сподобається. Минулі дві частини зайшли, тому що знімаю відео поспіль, одне за другим. Так, минуле відео ми завершили на ось такому погашенні. День захисників і захисниць України, Покрова, з 1.10 відбулось. Це у нас конверт 21-го року. Ну і я чомусь вирішив, що доволі класно так підійде він під тему цього погашення. Далі у нас було 1000 років Чернігівське князівство. Погашення 8.10. Ось бачимо зображення, зверніть на зображення тризубця. Доволі цікаво так зробили. Так, далі. Тут щось у нас. Ага, 150 років Всесвітньому поштовому союзу або ВПС. Багато країн випустили окремо марки. Звісно, бачив багато негативних в цьому плані відгуків відносно Укрпошти, що от всі робили марки, випускали, а Укрпошта зробила тільки погашені, там за програмою власна марка тільки зробила випуск. Ну, як то кажуть, маємо, що маємо. Як то кажуть, ми не всі робимо, як бачимо краще. Я думаю, в Укрпошті все-таки за це відповідають якісь люди, які вирішують, які події треба відзначати марками, які просто погашені, які можна просто забути. Ну і, в принципі, хочу сказати, що рік, як на мене, був доволі вдалий. 24-й, правильні погашень, марок. Далі, продовження серії військових Кракен. Все забуваю, що це за підрозділ. Але ось у нас був такий ГУР, головне управління конверт. Це по філам, це в інтернет-магазині брав. Є таке діло. Так, і далі, можна сказати, починається доволі цікавий період в моїй колекції. Я оформлюю філабонемент. Це якраз було перед випуском цього Комахи України. Я оформлюю філабонемент і починаю отримувати конверти по філабонементу. В принципі, якби зробив раніше це, то зараз було б, напевно, трохи в рази більше конвертів. Маємо ось такий немаркований художній конвертик, але маємо його спершу перевернути. Ось отак поставити. Так, далі. Комахи України у нас було двох видів. Перший ось із таким аркушем чи блоком. Ну, напевно, це все-таки більше, як на мене, аркуш, де ми бачимо перфорований аркуш. І також по ексклюзиву можна було оформити ось такий отримати неперфорований аркуш. Бачимо відсутню перфорацію. Ну, крутий випуск. Якщо чесно, якби не цей випуск, я б, можливо, навіть філабонемент не оформлював собі. Так, далі. Українське радіо. В цьому році, 24-му, Україна відзначила 100-ту річницю українському радіо. В місті Харкові вперше пролунало радіо. І ось було зроблено такий випуск. Погашення, до речі, проходило, здається, тільки в місті Харкові, тобто ось конверт першого дня, ось, тобто перший день оця печатка. А це було просто в Києві. Говорить Київ, ось така. Чесно, як на мене, от київське більш красиве. От як на перший день, я думаю, воно більше підійшло. Хоча Укрпошті видніше. А ось у нас погашення міста Харків. Так, давай. Ага, ось таке. Перший день. Також можна було придбати, це, здається, по філабонементу мені прийшло. Ось перший день, 15 листопада. Ось ще отакий конверт. Так, далі. На моє день народження, 21 листопада, в нас була введена в обіг ось такий аркуш. І також були ось таке спецпогашення. Святогірськ, Тризуб Незалежності. Класно зроблено, конверт вдало підібраний. Здається, з цієї марки чи з цього погашення починається, що почали брати такі більш художні конверти. Ні, ще з Кракена там почалося. Ну, а потім вже краще і краще, як на мене, стало в цьому плані. Так, наступне. Це у нас конверт першого дня, Тризуб Незалежності, аркуш із 8 марок. Теж брав по філабонементу. Тут у нас печатки часів української державності 18-21 років минулого сторіччя. Класно зроблено, як на мене. Так, далі. Ну, це вже починається грудень. Грудень був доволі насичений у нас на погашення. Багато було погашень в місті. Та й взагалі, здається, грудень був самий такий насичений на марки в плані випуску. Тобто на грудень треба було багатенько грошенят підзібрати, підзаробити. Перший у нас був 2.12 волонтери. Випускалося на двох відділеннях. На першому відділенні ось так дві руки оберігають Україну. А на другому таке, наче як дві руки піднімають Україну чи підтримують її. Ну, то вже кому як видніше. А ось таке було в нас спецпогашення по містах. Країна волонтерів. Ну, в коментарях можете написати, яке погашення вам більше сподобалося. Так, продовження. Ось це в нас 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила. Продовження серії конвертів присвячена різним військовим формуванням. Львів. Доволі класно зроблено.
Так, далі. Лист Святого Миколая. Ну тут я, здається, відмітився гарно. Зробив ось такого собі листа з одиночкою маркою, це Полтава. Далі залишком поля, лист Святого Миколая, теж Полтава. А це вже пішло київське по філабонементу. Перший день перше відділення, такий відкритий конверт. І друге конверт чи лист витягнутий, хтось його, мабуть, читає. Мабуть, Святий Миколай. Так, далі. Ось така була печатка. Національне антикорупційне бюро України. В нас ще медаль така була. Теж вона в мене є. 9.12 було погашення. Далі. Це в нас Хартія. Теж збройні формування. Класно зроблено. Гвардія наступу. Так, тут сухопутні війська України. Ага, бачимо герб України. Додати нічого, якщо чесно. Один із доволі цікавих випусків в плані печатки. Цікаво зроблено. Це Усик «Світ любить сильних». Це, я от не пам'ятаю, чи після бою поєдинку з Ф'юрі, чи перед це вийшло. Ну, одним словом, дуже класний випуск. Мені зображення, от як промалювали, все сподобалось. Ну, по ціні я мовчу, тому що тут це ще нормально, а ось де доларовий номінал був, то, звісно, але воно того коштувало. В принципі, я не шкодую тих грошей, які витратив на цей конверт, на це погашення. Воно мені сподобалось, як його зобразили тут. Так, а це у нас ось із неперфорованим номерним блоком. Усик, світ любить сильних. Так, далі. Ну, це у нас був предостанній випуск 24-го року. 10-й випуск стандартних марок. Ось така вона. Це у нас крайній випуск марки. Ушка, 24-й рік. За рік було випущено 3 види ушок. Червоні, ну і ці. Так, ну і наостанок, останній конверт був у нас, світ побачив 24.11. Звісно, його і зараз можна, напевно, придбати. Але от вперше, чи останній конверт, останнє погашення цього року, ось яке воно було. Нова радість стала. Ну, класно зроблено. Тут, це, знаєте, один із цих конвертів, марок, випусків, де просто нічого додати. Ну, одним словом, гарно попрацювали. Мені сподобалося це погашення. Тираж нього 30 тисяч примірників. Єдине, шкода, що погашення відбувалося тільки в місті Київ. От якби ще в Україні, чи в Полтаві було, або якби я жив в Києві, то не знаю. В принципі, це можна все. Як я й казав в самому першому відео, Не вистачає мені ще ось цього конверту чи погашення. Регіональна виставка олімпійських спортивної філателії Закарпатта Толіпфіл. Так, по КПД, ну, тут значно більше мені не вистачає, а от по немаркованих художніх конвертах я так швиденько продивився. Здається, в мене все є. Додатково, ще в нас була під програмою власна марка випуски. Там я не збирав, ну, не знаю, чомусь воно мені не зайшло. Але придбав ось, ну, скажімо так, по ціні було вільно, було можливо придбати. Це місто героїв Буча, ось такі конверти. Гостомель і Ірпінь. Це конверти, які можна було придбати. Тоді, здається, чи по 5, чи по 10 гривень їх продавали. Це я їх придбав. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати сьогоднішній свій огляд та й дану серію. І в наступному відео ми вже будемо дивитися листівки. Листівки, які були випущені в 2024 році. Подивимося на листівки, карт максимуми. Ну, одним словом, будемо дивитися щось цікаве. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!